Шановний пане Голово, шановні народні депутати, комітет на своєму засіданні двадцять шостого березня розглянув проект постанови реєстраційний номер сорок п'ять дев'ятнадцять та більшістю голосів підтримав проект. Однак у ході обговорення до його тексту було запропоновано внести деякі зміни технічно-юридичного характеру, з якими погодились і члени комітету, і автор проекту. Таким чином, комітет прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду в першому читанні прийняти проект за основу та в цілому, виклавши постанову в такій редакції. Дозвольте, я зачитаю її повністю для стенограми. Постанова Верховної Ради України. Верховна Рада України постановляє: перше. Рекомендувати виконуючому обов'язки Президента України вивчити доцільність відновлення призову до Збройних сил України. Друге. Рекомендувати Міністерству освіти і науки України вивчити доцільність розширення вивчення початкової військової підготовки у курсі «Захист Вітчизни» в середніх загальноосвітніх навчальних закладах, відновлення роботи військових кафедр при вищих навчальних закладах. Третє. Рекомендувати Міністерству оборони України вивчити питання про розгортання навчально-тренувальних центрів для добровольців, які можуть залучатися до служби у військовому резерві та складу загонів територіальної оборони. Четверте. Рекомендувати Кабінету Міністрів України опрацювати питання фінансового забезпечення зазначених вище заходів. П'яте. Контроль за виконанням цієї постанови покласти на Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Ця шосте. Ця постанова набирає чинності з дня її прийняття. Прошу підтримати пропозицію комітету і прийняти проект за основу та в цілому у викладеній вище редакції. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, є необхідність обговорювати? Я бачу підняті руки, що є. Прошу записатись: два за, два проти. Народний депутат Каплін, будь ласка.
Народний депутат Каплін, Полтавщина, сто сорок четвертий виборчий округ, фракція "УДАР" Віталія Кличка. Кожен українець має усвідомлювати той факт, що сусідство